Всім привіт! Ви на каналі Pani@Roma, з вами Ольга, і сьогодні я пропоную разом зі мною познайомитися з ароматами нішевого парфумерного бренду Laboratorio Olfattivo. Достатньо довгий час це було моєю парфумерною мрією познайомитися з цими ароматами. Мене захоплює те, що я чую про ці аромати на інших каналах, і, зокрема, звісно, на каналі Iris Fragrance, це канал пані Оксани, яка і надала мені семпли. Отже, Оксано, дякую тобі щиро за цю можливість привідкрити завісу таємниці над ароматами з неймовірно інтригуючими назвами. До речі, одразу перепрошую за те, що я не до кінця ще розумію, як читати ці назви. Обов'язково всі назви будуть написані на екрані. Також ви побачите піраміди, яких я поки що не бачила. Власне кажучи, моєю ідеєю було не тримати в руках ці аромати і максимально себе від них відганяти, хоча мені було надзвичайно цікаво їх почути. Тож саме тому я не вчитувалася в назви і тим більше не дивилась піраміди, як я вже сказала. І ідеєю цього відео є зробити, можна сказати, навіть сліпі затести, оскільки я, чесно кажучи, не пам'ятаю, що я чула про ці аромати, крім одного, але на цьому я зроблю акцент, звісно. Отже, не знаю піраміди і буду ділитися з вами сьогодні своїми найпершими або найпершішими, як говорить мій друг, враженнями від сьогоднішніх ароматів. Давно у мене не було таких відео з найпершими емоціями. Я такі відео люблю, але ними не зловживаю, оскільки вони не дуже інформативні. Однак обов'язково повернуся до ароматів цього бренду у майбутньому. Сьогодні мої суб'єктивні враження. Переді мною лежать ось такі блотери, які я зробила з паперу для акварелі. Вони дуже щільні і, на перший погляд, нічим не пахнуть самі по собі. Я вже нанесла аромати на блотери для того, щоб вони розкривались, поки я робитиму цей вступ. Кожен семпл з ароматом стоїть на своєму блотері, тож я нічого таким чином не переплутаю. І наприкінці або всередині ролика, напевне, нанесу щось ще на свою шкіру, що захочу почути у розкритті безпосередньо на собі. Отже, перший аромат, якого я налила занадто багато, але рідина у нього прозора, тож я сподіваюся, він не буде занадто сильним. Називається Esvedra. Це аромат надзвичайно для мене заспокійливий, медитативний, ароматичний, звісно. Щось з окремих нот, напевно, я навіть не виділю.
Хіба що якусь шкіряність, шкіра мене переслідує останнім часом, деяку хімічність лаку, лакованої поверхні, немов би це лакована деревина. Цей аромат для мене перегукується з дуже відомим ароматом від е, доступного парфумерного французького бренду Gres Cabotine. Але в Cabotine більше квітковості, тут більше, напевно, дерева, якоїсь нейтральності. Це унісекс, однозначно унісекс. Напевно, навіть більше чоловічий аромат. Дуже гарний. На яку пору року я б його одягнула, напевно, на осінь, зиму, можливо, кінець літа. Не здивуюся, якщо в цьому ароматі є альдегіди. До речі, я пам'ятаю, що пані Оксана робила огляд на цей аромат, але, на жаль, вони в мене не відклалися в пам'яті, всі назви переплуталися і аромати. Відповідно, це абсолютно точно мої найперші враження майже незалежні. Щось він мені ще нагадує. Але, можливо, я про це згадаю пізніше. Наступний аромат Nerosa. І саме він був для мене найбільшою інтригою, оскільки я люблю трояндові аромати, і оскільки Оксана робила на ньому акцент для мене, тож вперше буду пробувати його саме зараз. Наскільки я пам'ятаю з відео пані Оксани, і саме на цьому ароматі я планувала сьогодні зробити акцент, оскільки щось таке про нього знаю, це аромат про темну троянду, достатньо небезпечну, достатньо впевнену в собі, якусь неоднозначну, абсолютно точно не позитивну рожеву трояндочку. Це щось протилежне. Власне, в своєму огляді пані Оксана протиставляла цей аромат білій троянді від Floris. І це було дуже цікаве відео, на нього обов'язково залишу посилання, безумовно. Неймовірно, це мені надзвичайно близько. Це аромат загадковий, справді неоднозначний. Він, звісно, швидше темний, ніж світлий, але він дуже приємний, немає в ньому чогось, що мене відштовхнуло б. Ні. Це бальзамічна троянда. Абсолютно точно є тут смоли та бальзами. Троянда не болгарська. Напевно, вона дуже-дуже темна, в якій майже не вгадується трояндовість. Дуже багато бальзамів, які її а, заглушають, можливо. А, цікаво, обов'язково повернуся до нього ще наприкінці відео. Наступний аромат Cozumel.
Цей аромат містить в собі певну солодкість. Звісно, це не солодкий в прямому розумінні аромат, але порівняно з попередніми, цей аромат справді солодкуватий. Цікаво, за рахунок чого ця солодкуватість? Мені здається, це може бути солодкуватість за рахунок апельсинового цвіту, амбра тут теж додає м'якості, і вона тут солодкувата, якщо вона тут є, звісно, а це не факт, так би мовити. Напевно, теж певна бальзамічність, але тут вона точно не на першому плані. Цікавий, теплий, дещо медовий аромат, але зовсім трохи. Можливо, зі шкіряними нотами. Дуже затишний, дуже зимовий, тобто для зими, як на мене, або для осені холодної. Прекрасний, дуже він мені сподобався, попри те, що колір у нього, знову ж таки, прозорий, як і у першого аромату. А Nerosa, другий аромат, була більш насиченого відтінку. Але ще більш насичений відтінок я залишила на кінець, і це два аромати, один з яких Alkemi, тобто алхімія, напевно. Це вже щось справді дуже яскраве, дуже виразне. Я не можу сказати, що крутиться у мене на язиці, але буквально однозначна асоціація з чимось, але це не мед, але щось схоже на мед. Це не прополіс, але щось схоже на прополіс. І не віск, але щось трохи на нього схоже, знову ж таки. Нагадує, це все ж таки найбільше, напевно, дуже-дуже-дуже насичений аромат чорносливу з медовими відтінками. Але щось однозначно з таким ароматом я зустрічала не в парфумерії, а в житті, але не можу ідентифікувати і згадати зараз, як це називається. Дуже щільний аромат, я б назвала його гурманським, з огляду на той самий чорнослив, про який я сказала. Першою думкою у мене було, що це щось гурманське, особливо на контрасті з попередніми трьома. Дуже гарний, знову ж таки, на, напевно, холодну пору року. Наступний аромат, назву якого я можу прочитати як Kashnoir. Це аромат також насиченого відтінку, як і попередній, і послухаємо, як він звучить. Він має жовтий відтінок на папері.
З цим ароматом, мені здається, сталося щось при зберіганні у вигляді відливанта, оскільки я вже знаю це. В цьому не винен аромат, а винна його така особливість, яка не дозволяє йому зберігатися, на відміну від більшості ароматів, в ось такому вигляді. Таке стається у мене завжди з шалімарами. Дуже часто на тестер Шалімар в магазинах я натрапляю на зіпсований. І це однозначно не може Шалімар так пахнути. Така ж ситуація у мене сталася з відливантом аромату Kashnoir. Він також у мене або під час зберігання, або під час транспортування у семплі не зберігся, і я не змогла про нього нормально розповісти. І ось те ж саме з цим ароматом, на жаль. Але я впевнена, що він прекрасний. Тепер я точно нічого поганого про нього не говоритиму. Просто в ньому якісь ноти, так би мовити, побилися. Я підозрюю, що якісь шкіряні ноти стали тут молочними. Так стається з Шалімаром. Тут те ж саме, підозрюю, що тут є шкіряні ноти, тому я навіть їх відчуваю крізь ось цю молочність несподівану. Але, звісно, нормально про нього розповісти я не зможу, хоча нанесу його, напевно, на шкіру. Можливо, на шкірі щось зміниться. Отже, на одну руку я нанесу аромат Nerosa, який я слухала другим, а на іншу останній аромат, який зіпсувався, принаймні так мені зараз здається, хоча, можливо, шкіра якось проявить його краще. Поки аромати розкриваються, нагадую, будь ласка, поставте вподобайку під цим відео, якщо воно вам сподобалось. Вподобайки надзвичайно допомагають каналу розвиватися, просуватися вперед. Також, якщо ви не підписані на, на мій канал, а таких людей дуже багато, будь ласка, підпишіться, можливо, просто не помітили, що не підписалися. Це також надзвичайно важливо, безумовно, для розвитку каналу. І, звісно, пишіть у коментарях, що ви думаєте про бренд Laboratorio Olfattivo, чи знайомі ви з ним, чи це було для вас теж таке перше знайомство, і чи сподобалось вам воно, чи хотіли ви послухати ці аромати, як вам піраміди, які ви, на відміну від мене, уже побачили на екрані. Отже, послухаємо, що сталося з ароматом Nerosa на моїй руці. Він пахне дуже тепло, загадково. Є в ньому тепло амбри, мені здається. Можливо, шкіра. Дуже нагадує мені цей аромат, бальзамічність та а, затишність ароматів бренду Черзілля. Дуже красиво. Це однозначно один з моїх фаворитів, це просто сто відсотків. І спробуємо дати шанс ще аромату Kashnoir. На руці він розкрився краще. Він дуже нагадує Шалімар. Це цікаво. Якраз сьогодні я носила на обох руках дві версії Шалімара.
Однозначно є перегукування з Шалімаром, неважливо навіть з якою версією. Східний, бальзамічний, розкішний і дуже багатий, але все ж таки оцю от молочність, якої тут немає, я впевнена, я все ж таки відчуваю, а це мені трохи заважає, але вже значно менше, ніж на блотері, на щастя. Прекрасно, мені дуже сподобався і цей аромат. Однозначно, всі аромати мені подобаються, а тепер залишилося їх переслухати ще раз для закріплення мого враження. І, звісно, я повертатимусь до цих блотерів ще кілька днів для того, щоб оцінити стійкість та шлейф, носитиму на собі. Перший аромат у нас Esvedra, і зараз він в моїй руці. Він дуже нагадує мені іще щось, крім Каботін. Тут немає оцієї квітковості, яка є в ньому. М-м, якийсь класичний аромат він мені страшенно нагадує. Невже він мені нагадує White Linen від Estee Lauder або Fiji від Guy Laroche. І навіть він мені нагадує а, Estee Lauder Esty і трохи Rive Gauche від Yves Saint Laurent. Мені хочеться завжди сказати про таке звучання, що тут є якась хвоя. Але тут є альдегідно-шипрове поєднання з лаковим таким відтінком. Чудово, я його почула ще краще, ніж на початку. Nerosa, яка є на моїй руці. В унісон зараз, я сподіваюся, звучатиме з блотера. Є в цьому ароматі щось неповторне, те, чого я ніколи не чула. Немає такої однозначності, як з першим ароматом, однозначності моїх асоціацій і якихось паралелей. Це щось особливе. Але щось, що, можливо, я чула в Чарзіллі все ж таки. Але Хюррем Султан – це теж аромат про троянду зі шкірою та бальзамічністю. Хюррем Султан значно яскравіший, і там ще кардамон відіграє величезну роль. А тут все м'якше, але, напевно, в тому напрямку все ж таки. Цікаво буде розгадувати його далі, дуже цікаво. Наступний Cozumel. М'який, дуже позитивний, порівняно з усіма, напевно, ароматами, хоча, знову ж таки, вони не є непозитивними, але вони є більш такими з характером, або з загадкою, або з якоюсь строгістю, як перший, наприклад, аромат, з якоюсь такою класичною складовою. То ось цей Cozumel, він дуже м'який. Мені здається, проступив сандал з дещо розсольним або укропним відтінком, але мінімальним.
Цікавий аромат, дуже затишний. Здається, про нього я говорила як про солодкуватий. Можливо, зовсім трохи. Чим ближче до бази, тим, я думаю, менше такого залишиться. Але хто знає, я буду за ним спостерігати, звісно, сьогодні, завтра та, можливо, післязавтра, і навіть, можливо, пізніше, подивимося. Наступний Alkemi. Це щось таке потужне. Це оцей потужний чорнослив або чорнослив. І ще з чимось. З чим же він? З чимось неймовірно знайомим. Цей аромат заявляє про себе дуже яскраво і має яскраве обличчя. Я не знаю, з чим це порівняти іще. Можливо, з винністю, з якимось а, портвейном. Але тут немає яскравих алкогольних нот в жодному разі. Ні, тут дуже все м'яко, але водночас виразно і яскраво. Неймовірно цікаво подивитись піраміду. І останній. Ні, краще все-таки я послухаю зі шкіри. Дуже м'який, тут уже майже зникла оця непотрібна молочність, якої не, не, не передбачено. І є щось дуже схоже на Шалімар. Принаймні на Шалімар в колоні. Щось дуже м- неяскраве. Я не скажу, що Шалімар Колонь не яскравий, але якщо порівнювати Шалімар Колонь, а я це робила з, наприклад, навіть Ода Колонь, який вийшов зовсім не так давно, або з Шалімаром у парфумованій воді, яка вийшла в дев'яностих, то Колонь, мені здається, достатньо тихий. Хоча все індивідуально, можливо, те, що я слухала його, знову ж таки, зі семплу, це не відповідає повноцінній картині. Але ми зараз не про це, а про аромат від Laboratorio Olfattivo, який однозначно є шкіряним для мене. Більше нічого я почути не можу, шкіряним та східним. Деталей, на жаль, не чую. Можливо, через оцей момент, що він просто не витримав переливання, не витримав перебування у іншому флаконі, не в рідному. Отже, це все на сьогодні. Таким був мій огляд, омріяний огляд, насправді. Я надзвичайно мріяла познайомитися з цими ароматами. Мені це дуже сподобалось. Ще раз дякую тобі, прекрасна Оксано, за цю можливість. Дякую вам, друзі, за увагу, за те, що залишалися до кінця відео зі мною. Залишайтесь і надалі з каналом Pani@Roma. Бережіть себе і до зустрічі!